Найбільша проблема із підручниками у четвертих та сьомих класах, кажуть у 28-й школі Тернополя. Школярі ними забезпечені навіть не на 50%. Проте із будь-якої, навіть найскладнішої ситуації можна знайти вихід, переконані вчителі та учні. І запевняють, брак підручників негативно на навчальному процесі не позначається.
По-різному діти користуються електронними книгами, закачують окремі розділи у свої телефони, в планшети, користуємось таблицями, роздавальним матеріалом. Так обходимось.
Затримка з підручниками за видавництвами, кажуть у 28-й школі Тернополя. Але ситуація покращується щодня.
На рахунок підручників 8 класу ми отримали в вересні місяці, але не всі назви, тільки 4 назви. Це українська література, історія України, зарубіжна література і музичне мистецтво. І сьогодні, до речі, от вчора нам була по інтернету, по пошті прийшов лист, що сьогодні будуть довозити підручники, решта підручників для учнів 8 класу.
В умовах реформування цього року, минулого року нам дозволили вчителям обирати автора підручника, за яким би ми хотіли, щоб навчалися наші діти. З одного боку, це такий демократичний, будемо казати, підхід, але з іншого боку, майже фактично кожна школа постає перед такою проблемою, щоб обрати цього підручника. І часто автори не збігаються, і тому можуть виникати от проблеми з кількістю підручників, з видавництвами, які їх друкують, так і з термінами доставки цих підручників вже до навчальних закладів.
Проблема із новими підручниками для четвертих та сьомих класів виникла ще торік, каже директор 28-ї школи Тернополя Лілія Вавринів. І весь рік держава та область розробляли механізм забезпечення та оплати навчальної літератури. Впродовж року педагоги обирали підручники, а також складали списки. Далі з держбюджету на книгу виділили 50% від усієї суми, а ще 50% з міського бюджету. Зараз уся необхідна робота зроблена. Гроші за книги видавництвам проплачені. Тепер чекають на підручники. В міському управлінні освіти обіцяють, до кінця вересня школярі будуть з підручниками.